Особливістю Linhai Eyas є інтелектуальна задня та передня підвіска із системою приводу два і на чотири колеса. Допомагає вам відчувати машину та долати будь-які овраги та нерівності плавно та м'яко. Економічний і простий у технічному обслуговуванні, по-справжньому буде для вас безвідмовною робочою конячкою в господарстві та під час відпочинку. Рестайлінгова модель М сто сімдесят колишнього Linhai М сто п'ятдесят. Технічно, по характеристиках він майже не змінився. А що в нього змінилось, давайте подивимось. Раніше в ньому було вісім кінських сил та сто п'ятдесят кубів об'єм двигуна. Зараз у нього об'єм двигуна сто сорок сім кубічних сантиметрів і стало десять кінських сил. В паспорті написано, що він може їхати сімдесят кілометрів на годину. Але мені здається, це такий міф. Мені здається, це десь шістдесят кілометрів на годину максималка в нього, а крейсер це десь сорок-п'ятдесят. Ось. А, технічно по передній підвісці. Подивимось. Тому що якщо, давайте так, розглядаємо квадротехніку якусь для е, бездоріжжя, то саме основне, що тут може бути, це якась техніка. Тобто технічні характеристики і особливості. Це неважливо, який тут пластик, який там е, сидіння і ще щось. Тут найважливіше те, куди воно може тебе їхати і куди вести. Ось, подивимось. Бачу відразу в нас амортизатори е, з регулюванням жорсткості. Потім в нас є... Ну що тут у нас таводниця якась? Так. А, передні дискові гальма. Бачите, з вентиляцією. Є ось такий кунг. L E D-повороти, потім а, лінзова оптика, лайк. А, з цього боку аналогічно. Хороший багажник, який п'ятдесят кілограм може вести на собі. Бачите, з додатковими такими прорізами, щоб можна було щось прикручувати. Потім подивимось, що в нього ззаду. Вага його десь під дві-, під сто п'ятдесят кілограм. Привід у нас ззаді, е, іде на ципку. Ага. Знімай, знімай, знімай. Шок-контент. Ух ти ж, ух, ух, ух. <laughs> Молодець. Ну йди сюди. Це тільки що їхав отут. Ось такий от, е, шифенг. Чи то повнопривідний був, я не бачу. По-моєму, повнопривідний.
Зараз, зараз скажу.
Давай людям покажемо. Ой-ой-ой.
Повноприводний чи ні? Ні. Не повнопривідний. Це отакий задньопривідний обичний Шифенг їхав. Ну, дивіться, де він виїхав. Це буде окреме відео тест-огляд <laughs> Шифенг двісті сорок ес еф. Але я перегляну саме відео і, і скажу, чи там точно а, той Шифенг, який ми поняли. Ну тут десь майже пів метра така колія вже зробилася. Я в шоці. Поїхали далі. Ззаду в нас моноамортизатор, маятник, а, цепок. Цепок у нас е, не захищений кожухом, я думаю, він тут довстановиться, бо це саме тільки зібрана новенька модель. Потім у нас... Що це в нас таке? Боже, невже мені це здається? Ну, це заднє гальма, воно працює воно?
Ні.
А ну, а це?
Да.
Боже, заднє гальма у нас тросикове йде гальмо. Це цікаво вже. Можливо, через те, що це може бути як і стоянкове гальмо, і гідравліка може попуститись, і він покотиться. А ну.
Це стояночний, а ось йде по ньому на гідравліку.
А, тобто, мо...
Ага. Оце ж тормозний сам супер поняття, а це типа стояночний.
Да. Ну, я тільки що гальмо просто нажимав.
Та не може бути такого. А ну, нажимай йди.
Ну, дивись. Ось, я нажимаю, просто гальмо.
О, є. Бач, двигається.
Ну. А оцей. А. А. Ну, а тросик двигається?
Ні.
А, тут. А ось о, тросик. А ну покажи. Ось. А, ось саме стоянкове гальмо вже йде. Ось така кришечка в нас накладочка, перший раз таку бачу, до речі. Тут є якесь місце для проводів. Ось таке, але воно ніяк не облаштовано. Потім заводиться ця історія. Така приборочка йде абсолютно максимально бюджетна, стандартна. Бачите, парковочний. До речі, підсоса я не бачу. Можливо, на двигуні тут є. Не знайшов.
Ну, ось так. Це движок абсолютно той самий, що й був. Якось там, можливо, поміняна система живлення. Тобто сам карбюратор або щось переналаштоване, що він видає на дві кінські сили більше. І все. Ось така техніка. Вартість не скажу, тому що ще невідомо, яка їхня вартість. Можна, я думаю, коли вже опублікується відео, це буде десь через днів чотири, то вже буде відома його вартість і можна буде зателефонувати і запитати. Тож, дякую за вашу увагу, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!